Дай угадаю, усе ще купуєш товари в Україні? Гарантую, що після цього відео ти більше не захочеш цього робити, бо зрозумієш, скільки можна було б зекономити, якби знати, де шукати таку саму продукцію. Ось приклади звичайних товарів і порівняння їх вартості в Китаї та в Україні. Погодьтеся, що різниця вражає. Уявіть, скільки можна було б зекономити або наскільки більше товарів придбати на цю ж саму суму. Якщо ще сумніваєтеся щодо того, чи варто купувати в Китаї, то цей приклад вас точно переконає. Знайшла у Pinterest такий класний образ і зібрала його в Україні та в Китаї. Різниця вийшла 20 748 гривень. І це лише на семи речах. Просто уявіть, скільки можна зекономити на звичайних покупках. Звичайно, ви можете розібратися з Taobao і Pinduoduo самостійно, методом спроб і помилок, або можете записатися на мій двотижневий курс, який стартує уже 8 вересня. Сьогодні і завтра діє найнижча вартість 2800 гривень замість 3500. Навчання повністю побудоване на практиці з домашніми завданнями, перевірками, прямими ефірами, чатом підтримки, закупом онлайн разом зі мною і ще багато чого іншого. Навчимося рахувати собі вартість, порівнювати ціни та отримувати від покупок не тільки насолоду, а ще й вигоду. Доступ не обмежений. Щоб дізнатися детальніше, пишіть "курс" у Дірект або коментарі.